Такеру Хаяма приїхав з Японії декілька місяців тому. Разом з друзями він мандрує Україною та відвідує прихистки для переселенців.
So Japanese T V news.
У новинах на японському телебаченні показували Україну, тож я теж хотів якось підтримати, насамперед зробити щось для українських дітей.
So news here, the T on T V, and so sing a song, Japanese culture thing, and dancing together, and so make art together like this.
Тут у шелтерах ми співаємо з дітьми, знайомимо з японською культурою, танцюємо разом.
Такеру вже два місяці в Україні. За цей час помітив відмінності у культурах. Розповідає, його вразило те, що українці часто розмовляють по телефону у громадському транспорті.
It's so surprised at me because Japanese people
Це здивувало мене, адже японці ніколи так не роблять. Також здивував сніг у квітні.
never
Друзі японця Коске та Еріка кажуть, що в їхній країні про Україну знають переважно через війну.
So they think every place of Ukraine is so dangerous, and they ask me us always like why you are going to Ukraine now, and wh- why like you decide to support Ukraine like this.
Японці думають, що в Україні всюди небезпечно, і мене завжди питають, чому ти поїхав до України зараз? І чому я вирішив підтримувати українців. Але в загальному ми знаємо про Україну, що тут красиві дівчата, багато соняшників і пшениці.
So their their how to say impression of Ukraine is like every place is.
Еріка вже вдруге в Україні, ділиться своїми враженнями від Львова.
I think Lviv mm, similar to Kyoto in Japan.
Я можу порівняти Львів з японським містом Кіото.
So there is a traditional building and a traditional cultures.
Там також є такі ж старовинні будівлі, тож Львів дуже гарне місто. А люди у Львові дуже відкриті.
So it's beautiful cities in Lviv.
Японці, на мою думку, більш сором'язливі і часто не розмовляють англійською.
Uh, people, ah, yeah, people is so
А ще японцям засмакувала українська їжа. Такеру розповідає про свої улюблені страви.
Borscht, baraniki, kvass like this.
Найбільше подобається борщ, вареники.
I'm so baraniki is my favorite food.
Особливо вареники – це моя улюблена їжа тут.
<laughs> So delicious. Yeah, absolutely different, but both I like.
А от суші зовсім інакші, ніж у нас. Але мені подобаються обидва варіанти.
Yeah, Japanese sushi like.
Крім того, японські волонтери вивчили декілька українських слів.
Я не можу говорити українською мовою. Я Коски, а, чашка, тарілка, and uh, привіт, дякую за їжу.
Maybe
А, слава Україні, героям слава.
Героям слава.
Японці знімають відео про Україну та викладають у соціальних мережах, зокрема в TikTok. Скоро вони повертаються на батьківщину та кажуть, що знову планують приїхати до України восени. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.